Державний герб України – офіційний символ держави Україна. Золотий тризуб на синьому щиті. Таким було затверджено малий державний герб України дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Існує проєкт Великого державного герба, схвалений урядом, але досі не затверджений Верховною Радою. Це щит із зображенням у центрі малого державного герба, по бокам козака з мушкетом, символ війська Запорозького та золотого лева, герб Галицько-Волинського князівства, що стало спадкоємцем Київської Русі. Тризуб – оберіг нашої землі. Цей знак прийшов до нас із прадавніх часів. Існує багато версій про походження тризуба. Одна з них говорить, що цей давній знак означає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість і любов. А ще він відображає єднання трьох стихій – землі, води, повітря, без яких неможливе життя. Релігійна версія стверджує, що це зображення голуба, символу Святого Духа. Інші вважають, що це сокіл, який уособлює свободу. Автори ще однієї версії вважають, що в тризубі зашифроване слово «воля». Це те, до чого завжди прагнули українці – жити вільно та вольно на своїй землі. Загальноприйнятим є трактування тризуба як символу княжої держави Володимира Великого, який об'єднав під своєю владою велику частину східнослов'янських земель та запровадив на Русі християнство. Тризуб зображувався на монетах князя Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Спочатку цей знак виступав у ролі родового знака князів, проте з часом він передається у спадок як символ влади, тобто стає гербом. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році була відновлена державність України, і ми бачимо тризуб на гербі Української Народної Республіки. Ниточка української історії привела тризуб до наших днів. Він є частиною герба нашої держави. Особливим часом для відродження державної символіки стали події зими дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого року. На Майдані під час Революції Гідності тризуб малювали на щитах і шоломах. У травні дві тисячі чотирнадцятого року на фасаді готелю «Парус» у Дніпрі фанати футбольного клубу «Дніпро» намалювали найбільший в Україні державний герб.
У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року тризуб зі свічок виклали одночасно у двадцяти двох містах України. Акцію задумали, щоб підтримати українських військових у зоні АТО і показати, що Україна єдина. На Майдані Незалежності в Києві засвітили шість з половиною тисяч вогнів. До цього дійства приєдналися кілька сотень людей. Тризуб об'єднує українських патріотів, які сьогодні захищають суверенітет і територіальну цілісність України. Для українців в усьому світі тризуб символізує зв'язок із батьківщиною. Діти, а ви знаєте, що живете в легендарному місті чи селі, купаєтеся у легендарних річках і відвідуєте замки з легендарними привидами? Тоді саме час познайомитися з Ніком і Шевою, які мандрують українськими легендами. У чарівній скарбниці легенд є легенда про тризуб, тож послухаймо її.
Привіт усім! Шево, десь я вже бачив цей символ.
Дай-но погляну. Це гривня, а на ній символ влади князя тризуб.
Тризуб! Хіба ж це не герб України?
Сьогодні так, але у нього древня історія. Ми у Київській Русі. О, князь сьогодні сердитий, бо давно вже наказав ремісникам та писарям символ державної влади підготувати. Та нікому не вдається потішити князя.
Це у всіх язичників є, у руських, у римських і навіть німецьких. Рано такий герб, у нас ще й класу робітничого нема. Зате воїнів скільки. Красиво, але якось просто. Може, краще навіс начепити? А це ще що таке? А, це автопортрет. Ех, не те, все не те.
І щоб не приносили митці Русі, нічого князеві до вподоби не було.
Коли не можете ви мені догодити, піду я в ліс.
Не покидай нас, сонцеликий княже, не залишай Русь матінку без захисту свого.
Піду я в ліс до волхва, язичницького чарівника, може, магія тут зарадить.
Недобра слава ходила про волхва, що у лісі живе. Вірні слуги проводили князя з надією та страхом. І хіба що не хрестилися, але тоді християнства ще не було.
Яке це місце моторошне! Може, ми князя у дворі почекаємо?
Злякався малий.
Хто злякався? Я? Ніколи! Втік, здається.
Втекти то втік, але де ж тепер князь?
Я думаю, він нас дожене.
Доброго дня, старче. Чи не допоможеш мені порадою?
Якщо буде на те моя воля.
Бажаю я герб мати, і щоб була у ньому сила незвична.
Сила різна буває, тобі яка треба?
Сила? Хм. Сила води, щоб небезпеку оминати. Сила землі, щоб на ногах твердо стояти. Сила вогню, щоб серце не охололо, і, і силу сокола, щоб непомітно та влучно ворогів розбивати.
Жадібний ти на силу, князь, але ходімо. Подивлюся, яка ж сила у мене для тебе знайдеться.
Волхв вислухав князя і погодився йому допомогти. Повів він князя та дружину на ритуальну поляну, де він магію творив.
О боги руські, подаруйте мені символ княжої влади, щоб державу хоронив від небезпеки та недолі, і наповніть його силою землі вічної, вогню праведного, води стрімкої та силою сокола.
Чарами та силами природи створив волхв сильний чарівний символ і подарував його князеві.
Маєш герб та символ держави руської, буде віднині він тризубом називатися. Тільки пам'ятай, що тризуб охоронятиме державу від усіх завойовників, і навіть від тебе, князю, якщо забудеш свою присягу.
Ось такий подарунок залишив по собі мудрий чарівник.
І що, справді у тризубі така сила?
Не знаю, але у ті часи, коли знак цей був втрачений, була Україна розділена та підкорена. Але ж це все лише легенда. <laughs> Хіба ні?
Ще одна легенда повернулася. До зустрічі!
Тризуб в руці, вогонь палає, вириваємо стіни, воля керує нами. Міць сталі, лютість в серці, разом з нами волю здобуває. Битва за битвою, гори розбиваєм, стародавні дзвони, гук іде до краю, герб виблискує, надія не згасає, наші прапори вийняті з мороку, сяйвом всіх осяють, Тризуб палає в небі, правду всім знаменує, на крилах вітру гордо тримаєм висоті. Тризуб палає в небі, історія триває, крізь бурі і шторми з нами він завжди.